Ну, може, відремонтували світло.
Ну, в цей бік хіба що каби.
Тут давно не працює приміщення міського автовокзалу, натомість по багато разів щодоби у Куп'янську, Боровій та над усіма без виключення селами і селищами Приоскілля звучить попередження про повітряну загрозу. Та рашистська авіація, кажуть українські військові, до лінії бойового зіткнення тут не підходить.
Авіація тільки наша працює. Тільки наша, серйозно?
Три навіть.
Час від часу гелікоптери працюють по, по селу або по посадках вище, де вона накопичується.
І в українських бойових авіаторів, і у артилеристів роботи на Куп'янсько-Борівському відтинку фронту нині дуже багато.
Десь в середньому раз на два тижні ворог намагається штурмувати бронетехнікою.
Вони тут постійно працюють, міномет сто двадцятий, танки і ну, скиди також є.
Дрон. Під дерево, під дерево.
То в них дуже активно там еф пі ві і скиди працюють, то у них тут якісь там буряти з'являються, які там пробують щось, щось, щось бігати.
Як тільки туман або сніжна погода, чи йде дощ, то ворог намагається одразу просовуватись, пролазити вперед, щоб займати ближчі, ближні позиції.
Користуючись геть кепською погодою, наприкінці минулого тижня у напрямку річки Оскіл московити пішли в атаку зведеною механізованою групою.
Намагалися в село якраз по погоді заїхати сім одиниць техніки. Ну, у них не вийшло заїхати, вони згоріли по дорозі. Це танк один був і там легша броня.
Ворожа артилерія тут тепер майже не замовкає, твердять українські розвідники. І під прикриттям залпових систем та гаубиць щодоби пробує підходити московицька піхота. Пішло негатив. Це часто падає таке?
Та таке ми навіть уваги не звертаємо.
Те, що роблять зараз вони, це є відчуття, що вони пробують підібрати якісь методи, шукати ключ.
Біля нас сто п'ятдесят метрів, і там вже знаходиться ворог, у нього багато там бліндажів, місць, де вони ховаються, пересуваються маленькими групами.
Оцей край лісу – це вже окупована територія.
Ну там скіт оцей, що летів, то він когось там поранив, він там кричав.
Це ділянка фронту південніше Куп'янська, саме те місце, де московити намагаються тиснути у бік Осколу. Тут відбуваються дуже часто близькі контактні бої, але головне, наші воїни намагаються самі контратакувати, робити диверсійну роботу, тобто тримають ворога постійно в тонусі, не даючи йому просуватися вперед.
Ми дуже щільно криємо їх артилерійським вогнем і скидами відпрацьовуємо. Тому ворог не просувається вперед. У нас є лінія розмежування, і ця лінія розмежування дає нам більше змоги для того, щоб ми робили диверсійні вилазки.
Тільки минулої доби, каже Бравий, одразу дві бойові групи батальйону «Братство» Головного управління розвідки Міноборони України ходили за нуль.
Одна на розвідувальну вилазку, інша на, е, одразу на диверсію.
Зорге керував діями групи, що йшла у розвідку.
Треба було здійснити розвідку. Вихід був в темний час пори, відповідно, використовувалися прилади нічного бачення. Виявили в квадраті бліндаж. Ну і, відповідно, треба було його перевірити на наявність представників ворожого особового складу.
У тій схованці розвідники зрозуміли, що точно є окупанти. Прийняли рішення замість зброї діяти хитрістю.
Почули, що там хтось присутній, тобто голоса. Вирішили трохи інакше підійти до цього питання. Представилися як представники Російської Федерації, запропонували вийти, там, виходи, ребятам помощь нужна, це свої. Він вийшов трохи ближче і почав вже чути, що це російська мова. І ми продовжили просто говорити: быстрее, це неисполнение приказа, вийшов, быстрее!
Ворожий боєць, запевняють українські розвідники, не чинив жодного супротиву, адже до самого бліндажа українців був переконаний, що його просто забирають з передової позиції свої.
Коли командир сказав: слава Ісусу Христу, брате, як твої справи тут? Він просто глибокими очима подивився на мене, от, я сказав: да, це так.
Разом із полоненим московитом, батьком п'ятьох дітей, гурівці забрали з ворожого бліндажа кулемет та особисті речі рашиста. Саму ж позицію замінували.
Це чотири п'ять нуль. Наша група повернулася з засідки. Бліндаж ворожий був замінований.
Ми знаходимо можливість, ми знаходимося за допомогою нашого Господа Ісуса Христа, ми можемо знайти можливість не тільки тримати позицію, а зайти далі вглиб.
Вони виконують дуже багато стовідсотково піхотних задач та себе більше відчувають, зізнаються, диверсантами.
Сказати, що ми піхота, точно ні, хоча дуже часто задачі в нас є і піхотні. Але більш розвідка і диверсія – це спеціалізація нашого батальйону. Тому я би сказав, що більш розвідник.
Плече побратима, притаманно розвідникам зухвалість та ретельне планування кожної операції – це те, що дає їм сили і можливість тримати смугу відповідальності, знищуючи ворога.
Кожен вихід – це завжди, завжди підготовка. Тобто, якщо ти підготовлений, то тобі не, ну, не так і страшно йти вже до ворога і виконувати своє завдання.
Ми більш на перевазі. Поки ми можемо щось робити, ми над цим працюємо.
Віра – це те, що розвідники починають і чим завершують кожне бойове завдання.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, славимо Тебе і величаємо. Ми бачимо чудеса Твої щоденні. Ми бачимо, Господи, як снаряди не розриваються поруч. Ми бачимо, Господи, як з бою всі виходять цілі, неушкоджені. Ми молимося до Тебе тільки з одним проханням, Боже. Дай нам змогу бути знаряддям у руках Твоїх. Христос між нами.
Є і буде.
Христос між нами.
Є і буде.
Христос між нами.
Все разом, запевняють воїни братства, дає їм підстави сподіватися на українську перемогу. Для того, переконані розвідники, потрібно щодоби робити абсолютно земні речі.
У нас задача їх стримати і просто знищити у них якомога більше сили, як технічної, так і живої.
З передової на Куп'янсько-Борівському напрямку Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Моє діло маленьке. Заїхав, виїхав. Вивіз двохсотих, трьохсотих. Доставив людей в цілості сохранності. Та і все.
Білгородською трасою – це дорога, що веде від Харкова в бік Росії. Водій шістнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади Сергій везе нас до своїх піхотинців. Ми прибуваємо на місце і далі рухаємося пішки. Так і піхотинці кілометрами несуть сюди на собі воду, провіант, боєкомплект. З того боку посадки видно, як сходить сонце. Це позиції піхоти на півночі Харківщини, самісінький кордон. Увесь ранок, приблизно від п'ятої години, працюють російські міномети, досить щільно працюють, і увесь час ми змушені ховатися від е, дронів, бо чутно дзижчання. Гранатометник зараз отримав команду «Вогонь», має відпрацювати по ворожому РЕБ.
Доповідь про готовність, доповідь про готовність, і очі тебе чекають.
Плюс я поки крапиву заведу.
Олександр розчехляє свій ем ка дев'ятнадцять. Американський гранатомет, каже, розробка часів війни у В'єтнамі.
Це все лента. Йдуть снаряди сорок міліметрів. В такому ящику тридцять дві гранати йде. Троєчка пішла. Тут на цьому напрямку раніше би і, і гораздо побільше випускали. О, дрон, дрона, ну давайте, давайте, бо невідомо.
І так увесь час небо у прикордонні гуде.
Три, три вогонь, три вогонь.
Прийнято три вогонь.
Я <laughs> побіг, він за мною. Я в другу сторону, він теж за мною. Був один скид тоді. Знов <clears throat> подождав трошки, давай тікати, і знов другий скид.
Дрони у нас кошмарять, ці ось останніх кілька днів обстріли з міномета.
Ось, ну, вчора два двохсотих у нас було. Ось пряме попадання в бліндаж.
Киянин Олександр – доброволець, служить від квітня двадцять другого, але у піхоті лише пару місяців.
Тобто, якщо нема, нема піхоти, нема лінії оборони як такової. Тобто це наш край, наш рубіж, наша лінія зіткнення.
Поки Олександр в укритті робить нам каву і розповідає про маленьких доньок, ззовні гупає.
Чуєте, приходи.
Ага. Це що, це міномет?
Да. Ось не встиг сховатися, от, от все. Ти по тонкому лезу ходимо тут.
Зараз працює мінометка. Це ранішній привіт від суміжної сторони.
Угу.
Це кожен, кожен раз таке буває. Зараз хороша погода, дрони можуть ай пі ві піти, скиди почнуться.
Так, а оце що гуде в нас?
Це Мавік. На, на розвідку пішов вже.
Ага.
Вони, скоріш за все, більше кошмарять, кошмарять наших хлопців, щоб е, збити їм моральний дух. Але у нас піхота тверда, твер, тверді хлопці зараз стоять.
Просто не знаю даже, з якою метою вони. Кацапи, їх не, не зрозумієш, ось сто двадцятий працює.
Ай-яй-яй, радості скільки. Регулярно росіяни підходять до лінії оборони поближче, невеликими групами по п'ять-сім чоловік.
Троєчка пішла.
Лягають назавжди у цій замерзлій харківській землі, а наступного дня під прикриттям мінометів та дронів через кордон суне промацувати нашу оборону чергова група російських диверсантів.
Та, такі, такі будні просто. І то, що там ось ви дивитеся, там бахнуло, бахнуло, це вже якби будні. І до цього теж звикаєш, і це погано, що ти звикаєш.
І він постійно в дорозі, що днем, що ночі.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.